Отже, дівчаточка, ми говорили з вами уже про дві е, основних таких поширених техніки. Одна з них називається техніки, тобто попередні обробки, так, перед фарбуванням.
Мгм.
Одна з них називається дуже цікавим словом мордонсаж. Так? Е, це є, простими словами, розпушення зовнішнього шару волосся. І простими словами це є протравлювання. Ми з вами про це говорили, що ми при цій процедурі застосовуємо окисник в чистому вигляді. Це може бути або е, трієчка, якщо волосся не дуже жорстке, або е, шестірка, якщо волосся вже більш товсте і жорстке. Відповідно, е, так, ми знаємо, що це робиться коли? Це робиться при сивині, або це робиться е, при волосі такому жорсткому, товстому, е, коли ми хочемо краще його зафарбувати, та, стійкіше. Відповідно, е, так, ви знаєте цей метод. Я думаю, що в чистому вигляді ви наносите на е, необхідні вам ділянки. Відповідно, потім через десять-п'ятнадцять хвилин продовжуєте вже працювати з барвником. Я думаю, що це все зрозуміло і е, просто робиться, ще раз наголошую, для розпушення зовнішнього шару волосся, для того, щоб потім барвник чітко і якісно проникав. Наступна техніка, про яку ми говорили, називається е, попередня пігментація. Ми теж про неї раніше чули.
Мгм.
Ми також розуміємо про те, що це є попереднє насичення волосся пігментом. Перед тим, як ми хочемо зафарбувати сиве волосся в щось темніше, в щось кольорове, як хочемо зафарбувати пористе волосся, наприклад, яке от вигоріло на сонці, або перед тим якось легенько там піддавалося якомусь виду фарбування, або також затемнити освітлене волосся. Тобто це такі варіанти, коли нам може бути необхідно попереднє насичення пігментом. Це є просто, коли ви берете барвник відповідного відтінку, в залежності від вашої там ситуації фарбування, в чистому вигляді. Його можна нанести в чистому вигляді, просто сам крем-барвник на необхідні наші ділянки, або, може, це загалом вся площа. Або також можна що зробити? Е, ну, не або, а просто нанести е, цей крем. Ага, що можна зробити? Я мала на увазі, що можна е, розбавити. Якщо ми знаємо, що шкіра чутлива в клієнта, можна розбавити один до одного водичкою.
З вод- з водичкою, так.
Так? Е, якщо, е, знов-таки, ми працюємо з пористим волоссям, то там краще зробити консистенцію дійсно з водичкою, крем-барвник і три частинки барвника.
Мгм.
Е, так, один до трьох. Коли це вже Затемненням взагалі треба таку легку суміш, коли це, наприклад, блондинка хоче затемнитися, легка суміш в консистенції одна частинка барвника до чотирьох або іноді навіть восьми е, частин води. Тобто це така легка, рідка суміш, яка буде трошки насичувати пігментом, і потім ми далі будемо працювати вже е, нашим через п'ятнадцять-двадцять хвилин працюємо чітко барвником тим, що нам необхідний. Зрозуміли? Тобто ми собі це нагадали. Сьогодні ми з вами будемо говорити про е, таке поняття, таку е, процедуру, яка називається корекція кольору. На що ви дивитеся? Корекція кольору. Корекція кольору. Я вам пишу. Корекція
Тут воно тут
кольору. Так. Як ви думаєте, взагалі, що таке корекція? Коли вона потрібна? Ну, це є фактично, е, ну, кажіть, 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 бо я вже зразу.
Ну, це якось може колір, щоб він якийсь був яскравіший.
Ну, та, та, десь в тому напрямку, та, та, та. Дивіться, це є приховання або небажаного відтінку, та, який в разі, буває таке, що вийшов в разі е, під час фарбування.
Угу.
Це є також, е, знову ж таки, е, як ви кажете, що він став яскравішим, так? Тобто в нас вона може бути в трьох варіантах. Корекція е, кольору, вона може бути або як нейтралізація, нейтралізація. Е, також вона може бути як е, посилення відтінку. Відтінку. І це може бути е, під назвою кольорова баня.
А, там
Баня. Будемо виясняти, що це таке. Е, отже, дивіться, коли ми кажемо е, нейтралізація, найчастіше нейтралізація може бути або під час мелірування, або під час освітлення. Коли в нас що вийшло? Вийшла якась жовтизна. І ми знаємо, що, в принципі, е, позбавитися цієї жовтизни можна за допомогою яких е, барвників? Ну, ми розуміємо, що якщо ми виконуємо мелірування, виконуємо освітлення, не всі пігменти е, такими, які піддаються красивому такому освітленню, і ми залишаємося з таким чистим, красивим світлим кольором. В більшості випадків, е, навіть, навіть якщо в нас нема жовтизни, то все одно рекомендується після мелірування, після освітлення протонувати Е, волосся для того, щоб воно навіть стало більш, скажімо, живішим.
Угу.
Тобто подумайте, чим можна протонувати наше волосся після того, як ми його освітлювали.
Ну, беззаняшними фініками.
Так.
Але скажу вам, що в нас в салоні дівчинка захотілася висвітлитись і сказала мені не тонувати волосся, і вона таки пішла додому.
У мене так само було таке.
Ну, якщо їй так добре.
Ну, а волосся вона пуста, то...
Але воно не гарно виглядає.
Може, вона просто хотіла зекономити і вдома тонувалася вже потім самостійно.
А, може.
Може бути такий варіант? Цілком, повірте. Коли клієнти кажуть, що можна я піду і вдома вже голову сам помию, бо так буде дешевше, ну то я думаю, що щодо тонування <laughs> теж цілком реально.
Угу.
Е, я думаю, що це так, насправді. Ось, про те і ми кажемо, що власне, м- власне, це доволі корисно, тому що, власне, так чи інакше, якщо дуже хороший колір вийшов, все рівно бажано його, власне, наповнити. Е, і найкраще, звісно, при такому варіанті е, скористатися напівперманентним барвником, якщо в нас нема жовтизни і небажаних таких відтінків.
Угу.
Але коли вже ми бачимо, що в нас є якась проблемка, ми от освітлили, там все йшло добре, але сам пігмент такий, що в нас утворилася там жовтизна, сильніше чи слабше, це в кожного може бути по-різному. Ми розуміємо, що під час того тонування, ем, от власне тої нейтралізації жовтизни, ми, звісно, що е, мусимо розуміти, що нам треба ще якось дотягнути, перекрити і дотягнути. Тому є такий рецепт. Ми змішуємо. Е, тут, бачите, які відсотки? дванадцятивідсотковий або дев'ятивідсотковий оксі
Так.
з, е,
Ти не бачиш?
з відповідним барвником і з шампунем.
Такі є.
Шампунь.
Нам зна... цей Софії треба окуляри купити.
У мене останнім часом дуже зір.
Підсвітлює, може, можливо, світло так підсвітлює. дванадцять або дев'ятивідсотковий окисник, доволі високий. Барвник, зараз ми уточнимо який, і шампунь.
Угу.
Шам...
Шампір.
Шампунь. Чому він шампунь, я не знаю. То, напевно, що сьогодні погана погода, або я не знаю, в чому справа.
Француз.
Може, я не виспалася. Отже, дивіться, е, тут, значить, в нас така пропорція, до речі. Е, пропорція така, що барвника має бути е, чотири, два, чотири сантиметри. Е, шампуню має бути п'ять мілілітрів, небагато. І ось тут має бути е, якраз шістдесят мілілітрів окисника, доволі багато. Так? Отака суміш створюється. Хочу наголосити, який тут має бути барвник. Е, по вигляду, по кольору. Згадаємо, е, що нейтралізує жовтизну.
Ясна річ, що барвник, де міститься фіолет. Так? Це може бути дев'ять, два, дев'ять, двадцять два, ну, все там десять, залежно, що ви собі по світлоті оберете, та?
Мгм.
Але все, що містить два. два це є фіолет.
А якщо ми додаємо барвник і ще ем, коректор?
Е, якщо ви візьмете цей барвник і плюс ще фіолетовий коректор, буде доволі фіолетовий відтінок. А якщо ви візьмете дев'ять нуль і додасте фіолету, то тоді буде добре, сантиметр півтора.
Угу.
Бо інакше ви отримаєте такий виражений відтінок. Так? Ось, тобто, якщо ви хочете отримати натуральний блондин без таких особливих відтінків, то вам треба обрати або те, що зверху, або те, що знизу. Це може бути не тільки дев'ятка, це може бути десятка, це може бути і вісім, якщо вона хоче якийсь такий більш м, приглушений блондин, не такий насичений. Так? Це може бути також, може бути щось тепле. Це може бути дев'ять нуль три, дев'ять там шістнадцять може бути, бо там є тепло.
Угу.
Ну тобто, варіанти тепла можемо обирати також без проблем при цьому, при нейтралізації жовтизни. Чого не можна обирати? дев'ять один, десять одинадцять, тобто все, що з одиничкою, бо одиничка це попелястий, а попелястий завжди дасть нам що?
Попелястий синій.
Зелений. Тому там попелястий відкидаємо. І ось така суміш, так, наноситься на нашу жовтизну. І е, ви, звісно, що суміш доволі рідка, тому це наноситься прямо в мийці, е, щоб було зручно. Е, далі ви просто стежите за візуальним результатом. Найчастіше він проявляється тоді, коли ви побачили, що е, колір, ну, барвник ви нанесли, і у вас на волосі проявляється такий доволі яскравий, е, через хвилин десять-п'ятнадцять яскравий відтінок. Ну який? Того, що там є, фіолету або якогось рожевого, або якогось золотистого, тобто нічого там такого, е, цього не треба лякатися, це просто означає, що це треба вже змивати. В когось це може стати за п'ять хвилин, в когось за десять, в когось за п'ятнадцять. То дивитесь по клієнту, але в принципі оцінюйте це візуально. Зрозуміло? З цим, я думаю, що рецептом е, проблем нема, все зрозуміло. Просто треба його зафіксувати і користуватися ним. Ще раз наголошую, це коли реально така доволі, е, ну як вам сказати, жовтизна, яку треба нейтралізувати і яку треба, е, ну, Ну, зрозуміло? Бо якщо у вас просто легесенька жовтизна, або у вас вона взагалі чиста вийшла, красива, світла, тоді можна просто обрати собі напівперманентний. Розумієте, барвник, тобто без е, аміаку. Тоді підійде також. Зрозуміли?
Угу.
Просто тут, бачите, які відсотки. Вони не тільки нейтралізують, а ще й підтягують трошки тою, тою власне жовтизну.
Угу.
Бо там ми в напівперманентному чим скористаємося? Або одини, одиничка кома дев'ять, або навіть ну, три нехай, та, відсотки, але більше ми не беремо, та, для того, щоб просто затонувати. Тобто ми в залежності, яка в нас жовтизна. Зрозуміло. Все, в кінці промиваємо шампунем, процедура завершена. Далі е, в нас є другий е, метод посилення відтінку. Буває так, що ви фарбували, ви обрали якийсь там колір, переважно це з яскравим таке може бути, ну або із темними. Е, ви обрали і ви побачили, ну, профарбували все, як би мало бути по плану, але в той, з тих чи інших причин, наприклад, можливо, вона була там вигоріла на сонці, можливо, воно якесь було трохи пористе, це волосся, е, і у вас відтінок не вийшов такий, як треба, по насиченості. Або це вийшла вся площа така, або це якісь окремі зони. І тут е, допоможе таке, така, е, таке правило, така ситуація, яка називається посилення відтінку. Ви при цьому обираєте е, колір, який буде підсилювати, підкреслювати. Тобто, якщо це було щось яскраве, значить ви шукаєте щось трішки яскравіше, ніж ви наносили перед тим. Розумієте?
Угу.
Е, по насиченню. Ну, або якщо це було щось темне, а воно було вже вийшло вам за світле, ви собі на тон обираєте щось темніше. Ви просто в чистому вигляді наносите цей барвник, який ви обрали для посилення відтінку, е, наносите в чистому вигляді на необхідні ділянки, або якщо то вся площа, ну значить на всю площу. Е, далі просто знову ж таки тримаєте е, його стільки часу, просто оцінюючи візуально е, ефект цього кольору. Тобто бачите, що воно вже проявляється, і тоді, відповідно, що робите? Просто промиваєте водою. Так? Тобто ви повинні розуміти, ми наносимо його в чистому вигляді. Це дуже проста процедура. Ви фарбували, у вас колір вийшов не такий насичений, як планувалось, незалежно який то колір.
Угу.
Ви обираєте просто трохи насиченіший, в чистому вигляді, без жодного окисника, без води, наносите на необхідні ділянки або на всю площу, так? Якщо в тому є потреба. І просто потримавши е, там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, промиваєте. Зрозуміли? Таким чином, е, це Ну, це, відповідно, наситить ваш е, колір і покращить його е, вигляд. Зрозуміли?
Угу.
Але це, звісно, що робиться коли? Е, зразу. От, сталося сьогодні, пофарбували, не вийшло, вам щось трошки вас там не влаштовує, ви е, можете попрацювати таким методом. Зрозуміло? Зрозуміло. Також у нас є таке поняття кольорова баня. Так? Е, кольорова баня – це є також таке м'яке фарбування, яке <coughs> найчастіше використовується для нейтралізації жовтизни. Так? Е, тут вона така трошки слабша, тобто вона дуже така легенька. Е, застосовується вона в основному після знебарвлення. Так? І, відповідно, е, тут е, вона характеризується дуже слабкою стійкістю. Що ми тут беремо? Ми тут беремо трьохвідсотковий або навіть один кома вісім відсотків е, оксі. Так? Додаємо е, барвник. Додаємо барвник і додаємо шампунь. Шампунь. І, і м, це все виходить один до одного і до одного. Зрозуміли? Такий рецепт, тобто цей рецепт, він такий дуже легенький, так? І е, по кольорах, по відтінках, звісно, що ми обираємо те саме, що і в першому нашому методі. Просто якщо тут не сильна жовтизна, або навіть взагалі вона вийшла така доволі хороша блондинка. Але треба їй, е, що кольорова баня трошки її, власне, заповнить е, пігмент, наситить. І навіть оце, оце додавання шампуню, воно буде якби, ну, не так е, сильно шкодити волоссю. Хоча тут ми бачимо, що у нас відсотки низькі, але навіть все рівно, що додавши шампунь, це буде така дуже-дуже легенький такий ефект. Але, власне, він тоді, коли особливо ви бачите, що волосся таке не дуже таке міцне, що не хотілося б його піддавати ще якомусь хімічному впливу, тоді отакий простенький рецепт е- і ніжний, він буде підходити. Розумієте, це коли, власне, волосся пористе, пошкоджене, ось цей варіант підходить. А цей варіант вже коли у вас така жорстка, е, мається на увазі жовтизна, яку треба підтягнути, яку треба нейтралізувати. І якщо стан волосся відповідає Тому що ми можемо собі дозволити ті високі окисники. Розумієте? Оце якщо ви освітлювали якусь більш темну клієнтку. А тут, щоб просто її легенько наситити, легенько затонувати, але не, е, ну, не пошкодити ще більше, бо, власне, цей випадок саме для, от я тут ще додатково напишу, що для пошкодженого волосся. Пошкодженого пористого. Зрозуміли?
Угу.
О, от такі у вас сьогодні були е, така, така інформація саме про корекцію кольору. По трьох таких варіантах. Які у вас е, виникають запитання? Кажіть.
Прикольно. Ніби все зрозуміло.
Я думаю, що е, ви, коли будете вдома готуватися, ви ще раз уважно все це собі при, передивитесь, прослухаєте, та, і відповідно тут все зрозуміло насправді, але якщо е, виникнуть ще запитання, ви просто їх на наступний раз мені задасте.
А це там, де пише посилення відтінку. От, наприклад, якщо клієнтка рижа, вона вигоріла, то, то я можу взяти той такий з рижинкою і з червонястим відтінком і без окисника нанести на волосся.
Так. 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 Дивіться, ще раз наголошую, що ця процедура виконується в день фарбування. Не просто вона у вас пофарбувалась місяць тому, вигоріла, ви тут взяли без нічого і цим методом скористалися. Ні. Це тільки коли ви щось фарбували, чи то була рижа, як ви кажете, чи то була е, якась каштанова, чи то була якась коричнева, неважливо.
Угу.
Просто у вас вийшов по насиченості, е, можливо, через те, що вона і була вигорівша, або, можливо, в неї е, були якісь освітлені кінці, а ви це все тонували разом і не скористалися попередніми нашими всіма правилами, і у вас вийшла різниця, наприклад, в кольорі, так? От, от тоді зразу, безпосередньо в той день, в той момент ви можете скористатися таким методом. Якщо це вже там вона пройшов місяць, їй треба фарбуватися, то ви вже фарбуєте чітко з використанням, наприклад, перед пігментацією і всього решти.
Угу.
Розумієте, це тільки тоді, коли щось непередбачуване сталося. Ніби все продумали, все виконали, але тим не менше волосся зреагувало так, що колір десь там. Переважно це мова про якісь зони окремі, не завжди, що це вся площа. Переважно це мова про якісь зони. Але якщо вона була чистою блондинкою, і ви щось затонували, а вийшло все-таки не так насичено, таке дуже часто буває, особливо, якщо воно було доволі пошкоджене. Ну, то цей варіант теж е, цілком, розумієте?
Да.
Оцей варіант цілком підходить.
Ага.
Ось таке. Ось така, е, такі поради.
Зрозуміло?
Так.
Ну, ця, до речі, оцей метод, він теж підходить для, не тільки для блондинок, ну, що ми там хотіли жовтизну затонувати. Це теж може підходити для насичення. Просто це коли ми бачимо, що волосся дуже слабеньке, волосся дуже таке ніжне. І от ми можемо взяти щось яскраве в барвниках і скористатися тим самим правилом і теж затонувати. Це коли ми бачимо, що клієнтка от колись вона була освітлена, потім вона у вас, наприклад, зараз вже тонується там от в цей щось теплий, мідний, золотистий, рудий. І ви бачите, що волосся там тоненьке, що волосся там ніжне, і ви хвилюєтеся за його, за його стан. То ви можете отак її тонувати певний час, ну, поки, власне, волосся якось собі відживе. Тому що після освітлень, після пошкоджень таке дуже часто буває.
Ну, от в мене був такий випадок, що прийшла клієнтка, але в неї натуральне волосся, не фарбоване. І теж пасма, пасма десь вони вигоріли від сонця.
На сонці.
То так теж можна, так?
Можна.
Ага.
Так. Можна, якщо, якщо ви побачили, що, е, ну як, вам ще раз пояснити.
Мгм.
Е, ні, тут можна, тут можна, я вже про цей метод подумала, перепрошую, тут можна, так. Якщо вона натуральна і ви бачите, що волосся тоненьке і ніжне, і не хочете його псувати, сивини нема, ви можете таким методом користуватися.
Мгм.
Він такий дуже м'який, ніжний і не шкодить е, тому, власне, стану волосся. Так, все правильно ви сказали, це вже я сьогодні просто м, перепрацювалася.
Тебе, да? Які жінки.
У нас ще була така ситуація, що клієнтка хотіла собі просто заекономити і пішла в Єву, щоб купити собі фарбу.
Так, так.
І вона фарбу переплутала зі супрою. І взяла, нанесла, і вона прийшла прям така жовта. Добре, що в неї волосся не відпало.
Міцне.
Але прийшла в той час і каже, що, що мені робити, зробіть щось. Але вона ж сама винна, не то взяла в Єві.
Так. Вона, типу, взяла собі щось, хотіла взяти для тонування, так?
Та.
Ну от, так, це дуже часті помилки.
І взяла супру, нанесла.
Ну, не запитала нікого, звісно, що навіть би.
Добре, що вона довго не тримала, тоді там її була одна дівчинка, взялася за нею. Я просто не знала, що робити, і думаю, не буду за це братися. Просто її там взяли, затонували якось в, в темніший, а вона тоді ще й сказала, що ти з мене зробила, якщо я хотіла світліше.
Ну так, але бачите, ну так, я не знаю, не бачила того випадку, звісно, що, але так, якщо ви, ну це так, це помилки наших клієнтів, які дуже часто також та, вибирають щось не те, експериментують вдома, а потім кажуть, зробіть мені якийсь гарний колір.
Так.
А ти думаєш, тут пів голови такої, пів такої і
Да, саме смішніше кажуть, то нащо мені йти до майстрів? Тож я можу вдома сама себе перефарбувати.
Та так.
І до того бачу. Все одно приходить до майстрів.